А сьогодні я в Яремче. Ми завітали на місцевий водоспад. Зараз відвідаємо парк легенд. Парк легенд — це дуже цікавий парк, в якому ти ніби опинаєшся у казці.
Тут можна побувати вікінгом.
Можеш поблукати будиночками хобітів. Вони такі незвичні. Опиняєшся ніби у казковому середньовіччі.
Jamendo.com.
В будиночках все дихає магією. Все ніби з фільму «Володар Перснів». Усі дрібниці продумані, все на своїх місцях. Навіть дерева казкові.
Багато розваг для дітей, магічні локації. А це ніби кімната з фільму про Гаррі Поттера. А це з фільму про Хобіта. В цьому будиночку варять різні магічні зілля. А це дім рибалки. А це просто магія чистої води.
Чарівні кулі, планети, калейдоскоп. Можна почитати передбачення. Було спекотно, тому ми зайшли у паб за лимонадом. Ось такий Гедзьо парк.